шістдесят три відсотки українців е, готові нести тягар війни стільки, скільки буде необхідно. Це КМІС. КМІС провів дослідження, ми неодноразово звертали увагу на цей інститут. Видатних, видатних соціологів. І ось новий результат. Я не знаю, кого опитували КМІС, я не знаю, як обробляли ці дані, але навіть в КМІСі сказали, зменшилась. Зменшилась кількість людей, які готові, готові за війну до кінця. Я поставив у себе в Телеграмі опитування, ви можете прокоментувати, поділитись з ним. І головне, от оці соціологічні дослідження, вони для чого? Для чого? Ми хочемо війни до кінця? Чи ми хочемо жити? Кожен обирає сам. Не забувайте підписуватись на цей ресурс і Телеграм, Ютуб також в шапці профілю. Щоб